Загадка на нестандартне мислення. Під час Другої світової війни інженери аналізували літаки, які поверталися з бойових вильотів. Вони бачили, де найбільше пробоїн від ворожих куль, але вирішили посилити броню саме в тих місцях, де пробоїн майже не було. Чому? Ось кілька фактів, які допоможуть відповісти. Так, вони аналізували тільки ті літаки, які повернулися. Так, вони хотіли дізнатися, чому деякі літаки не повертаються. Так, вони логічно визначили критичні місця, які потрібно захистити. Якщо не впевнені у відповіді, то задавай питання в коментарях. Час вийшов. Відповідь прямо зараз. Дослідники зрозуміли, що якщо літак отримав безліч пробоїн і зміг повернутися, це не критично важливі місця. А ось ті, хто не повернувся, можливо, отримували влучання саме в ті частини літака, які потребували посилення.